Radio UA Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Мене звати Іван Сабат, ви на хвилі радіо UA Chicago, і в студії сьогодні у нас прекрасна паняночка. Це є Анастасія Новицька, це є представник дилерської компанії Dart Motors. Анастасія, привіт!
Доброго вечора всім.
Як ваш настрій?
Чудово.
<laughs> Клас! Ми дуже раді, що ви до нас сьогодні завітали, і ми з вами завжди маємо плідну таку розмову, тому що ви як спеціаліст із продажу автомобілів, ви знаєте усі підводні камені, всі підводні течії, і сьогодні у нас теж буде доволі цікава тема, тому що ми будемо говорити про якраз те, як не стати жертвою шахраїв під час купівлі автомобіля.
Так, всім доброго вечора. І сьогодні хочу поговорити про дуже цікаву тему, тому що наші українці звикли до авторинків. Так? В нас вдома були автобазари, авторинки на вихідні, і всі туди приїздили. Стояли люди, хто продавали свої автомобілі, були перекупи, і всі пробували знайти щось варте, торгувалися, було дуже, дуже класно. А в Америці в нас трошки тут все по-іншому, все більш цивілізовано. І в Україні були автосалони, але зазвичай в них продавались дуже дорогі автомобілі, які були нові, і більшість людей не могли їх собі дозволити. А в Америці тут трошки навпаки, тут всі автосалони вживаних автомобілів — це є ті авторинки, які були вдома. Тобто тут автосалон – це не є щось таке дороге, а те, що ви не можете собі дозволити. А навпаки, я би сказала, в Америці це є норма, і всі купляють автомобілі в автосалонах.
Угу. І от багато людей зараз якраз потребує купити автомобіль, тому що тут в Америці без автомобіля ніяк. Зараз кажу, купівля автомобіля не тільки зараз, а в принципі, це трішечки ризикована річ, тому що, наприклад, такі люди, як я, ну не дуже розуміються на автомобілях. І максимум, що я можу сказати, ну, виглядає гарно ззовні. Що там всередині, як не попасти дійсно під вплив шахрая, який буде казати, що все добре, все прекрасно. Які поради дасте ви, як от людині, яка ну, не є спеціалістом, виявити шахрая, ну, хоча б на перших підступах, скажімо так?
Так, дивіться, дуже багато шахрайства зараз відбувається онлайн. Так? Тобто частина з тих людей, які ніби продають автомобілі, навіть тих автомобілів і не мають. І вони ведуть з вами переписку, і їхня мета – це просто отримати від вас там 50, 100, 200, 500 доларів, якісь там невеликі гроші, депозит, який буде гарантовано тримати, ну, якби ця людина буде тримати автомобіль для вас. А як вони це роблять? Вони крадуть акаунти, так? Вони крадуть старі Facebook-акаунти, щоб ви довіряли людині, щоб ви бачили, що цей акаунт був створений 10 років тому.
Угу.
І ви дійсно думаєте, що це там ця жіночка 80-річна продає свій автомобіль, і вона за ним дивилась, і це її аккаунт. І ви довіряєте, і ви висилаєте 100 доларів, і потім той аккаунт зникає. Дай Бог, щоб наші всі люди були дуже розумні і на таке не попадалися. Та? А сама більша схема, як розводять, це є або перекупи, тобто можна придбати автомобіль дешево, це ні для кого не секрет, але автомобіль, який придбаний за дешево, він завжди щось потребує, тобто там є проблема. І що стається, перекупи ті проблеми ховають. Тобто якщо дилер цю проблему знаходить і виправляє, перекуп завжди її ховає. Заховати можна що? Можна заховати все. Погано помальовану машину, биту машину можна дуже, ну, якби не використовуючи правильних технологій, помалювати, підмалювати. Тобто до першого дощу, до першої мийки у вас вона буде виглядати окей. Такі автомобілі зазвичай продають ввечері, тому що ввечері тяжче це помітити. Автомобіля можуть бути горіти check engine, який можна тимчасово виключити. Так? То це теж не для кого не секрет. Ви візьмете, подивитеся, ніби все добре, а через тиждень у вас знову появиться check engine, і там є великі проблеми з двигуном, наприклад. А також є присадки в двигун, тобто там 20, 30, 50 доларів вони долили вам, або в паливний бак, і машина їде все класно, допоки та присадка є там. Як тільки ви знову заправились або змінили олію, все, в машини виникли проблеми. Ну і саме основне, так, це можна ще якось трошки там спробувати захистити себе і домовлятися з людиною, дивитися машину, коли є світло, раз. А по-друге, домовлятися про те, що ви хочете відвести її в ліцензований салон і зробити інспекцію. Тобто, якщо людина погоджується на це, скорше всього вам повезло, і ця людина дійсно має автомобіль, який вона бажає продати, і там нема що приховувати. Але якщо відмовляється, я би за таку машину не, я би не хотіла таку машину купляти, навіть якщо вона є дешевше маркету. Тобто, ну, це дуже великий ризик, який ви берете на себе і ви купуєте кота в мішку. Так, з цим розібралися, а далі саме велике зло на даний момент, що є, бо тому що зараз все на комп'ютері можна підробити. Photoshop і всі інші програми дають змогу людині зробити і підробити будь-який документ. І тому часто продаються крадені автомобілі, просто з надрукованим title ом, який виглядає, як ніби він справжній, бо тому що захистів немає. Якщо ви бачили американські документи, це є просто звичайний листок паперу, який папір, він трошки там такий кращий, який можна придбати і на Амазоні, і в Таргеті, і в Волмарті, і просто надрукувати на звичайному принтері, який там кожен має вдома, цей title. Що тут робити? Перевірити тяжко, так? Людина, яка не знає, може дуже легко на це попастися. Тобто в дилера ви, купуючи в дилера, вам гарантовано ви купуєте той автомобіль, який є по документах. Цей автомобіль гарантовано не є там не битий, так, якщо на ньому чисті документи, він не топлений, він не крадений. Тобто це все за вас вже перевірив і зробив дилер. Тобто ви можете <laughs> спати спокійно, бо, купуючи у людини, ви можете придбати автомобіль не з тим VIN номером. Тобто у вас може бути автомобіль один, а документи на інший автомобіль. Якщо ви не звірили документ з автомобілем, вам можуть підсунути кота в мішку. Якщо ви не перевірили, чи продавець і людина, яка є на title і, це є та сама особа, вам теж можуть підсунути кота в мішку, бо тому що там може бути двоє людей, там може бути банк, і машина ще є під заставою. Або
А що може бути у такому випадку, якщо двоє людей, але одна людина тільки продає автомобіль? Ну і друга ситуація, що може бути, якщо людина виплачує кредит, але продала автомобіль, і як це може дійсно обманути покупця?
так, зазвичай, поки автомобіль знаходиться в кредиті, банк тримає title до того моменту, поки ви не виплатите цей автомобіль. Але часом людям вдається, я кажу, як і надрукувати, так і мають копію, отримати копію і продавати цей автомобіль. Це просто там одна така тоненька полосочка, де пише назва банку, і не завжди це там буде якийсь відомий банк, і ви можете навіть не зрозуміти. Це може бути якась кредитна спілка. Ну, що відбувається? Людина продає вам автомобіль, забирає собі гроші, банку вона не платить, перестає платити, і через там місяць, два, три ви просто можете запаркувати автомобіль, піти в магазин, повернутися, автомобіля нема. Як це сталося? Банк забрав свій автомобіль за те, що людина перестала платити. Ось і все.
А якщо, наприклад, ви назвали ситуацію, що крадення автомобілі перепродають title, і людина купила, не перевірила, чи може цей покупець ще попасти на якусь кримінальну відповідальність?
Ну, вам прийдеться доказувати, показувати переписки, що ви не були задіяні в цій схемі, і ви є також жертвою цього криміналу. Але ви залишитесь без автомобіля, тому що автомобіль не є ваш, навіть якщо ви заплатили ті гроші, вони будуть шукати, ну, якби з кого зняти ті гроші, а де гарантії, що вони коли-небудь їх знайдуть, тих людей.
Знайдуть, так.
Так.
Тому я так розумію, якщо купувати десь з рук вночі, то як тільки заплатив гроші, то, як то кажуть в народі, шукай вітра в полі, так?
Так, все вірно. Тому що вони використовують одноразові акаунти, вони використовують різні номери телефонів. І кажу, якщо людина чесно працює і готова вам продати автомобіль, вона покаже його вам вдень, вона дозволить вам відвести його до механіка, і вона дасть вам.
Або навіть скаже, тут погано, тут щось стукає.
Так. І вона надасть свої документи показати, що вона є вона, і чи там він є він, і що власність автомобіля є, що вони є власником. А я на рахунок не відповіла, якщо двоє людей є на title і, то тільки двоє людей.
Мають можливість офіційно якби продати цей автомобіль. Якщо ви придбали автомобіль в однієї людини, але на title і є двоє, друга людина може заявити про те, що вона не була згідна і не була в курсі, і ви будете змушені повернути автомобіль, а гроші ви будете вимагати від тої людини, в якій ви віддали гроші. І якщо ця людина, наприклад, є безробітня, то ви навіть коли подасте в суд, і вам не буде що забрати назад.
Угу.
Тобто так, це дуже-дуже багато є нюансів, які потрібно перевірити. І звичайній людині, не маючи досвіду, це, ну, тяжко зробити, направду тяжко. Тобто люди ставлять себе під дуже великий ризик фінансовий, бо можна залишитися ні з чим. І без грошей, і без автомобіля.
Тоді, ось, я так розумію, дилерська компанія — це є гарантія того, що тебе не обмануть так, тому що чим людина в даному випадку, покупець, захищена? Тим, що у вас є ліцензія чи ще щось.
Так, все вірно, в нас є ліцензія, так? Тобто дилер не скручує милі. Дилеру не цікаво скрутити милі і заробити на там 100 чи 200 чи 300 доларів більше на автомобілі, але загубити ліцензію. Нам за таке зразу ж забирають ліцензію.
Тобто, якщо покупець, ну, я не кажу там конкретно, а в теорії.
Так.
Покупець в теорії, купивши автомобіль, має можливість чи доказати, чи, можливо, там друг механік каже, в тебе скручені милі і є ось там, не знаю, якісь показники, які це показують. То як можна тоді звертатися до дилерської компанії і казати: друзі, що не так?
Так, дилерська компанія завжди несе відповідальність, але як, наприклад, на вулиці перекупи скручують милі і нічого їм за то немає, і всі це роблять. І ви можете придбати автомобіль. От зараз одна з останніх таких схем. От, наприклад, є в них в перекупі Toyota Corolla, чорна на чорному салоні. В них є 5 власників, 3 аварії і 200 тисяч майлів. Що вони роблять? Вони знаходять онлайн будь-яку інакшу чорну на чорному Toyota Corolla, яка має там, наприклад, одного власника, не має accidents, все в неї чисто, і має 50 тисяч пробіг. І коли ви, як покупець, пишете їм, кажете: "А чи ви маєте ще таку чорну Toyota?" Вони пишуть: "Так, маю, ось її VIN номер". І висилають вам VIN номер не свого автомобіля, а того з інтернету, який не має аварії, нічого.
То є нормальний.
Ви перевіряєте, тобто ви чули, що треба зробити там Carfax, зробити report, ви все перевірили, у вас все класно. Ви прийшли купляти, ви не звірили документи, VIN номер машини, ви сіли 50 тисяч миль, вони скрутили до того пробігу, який був в інтернеті.
Угу.
Ви сіли, поїхали, а потім там через якийсь час звірили, чи там просто десь подивилися, і ви зрозуміли, що вам продали автомобіль не той, про який ви переписувались.
VIN номер.
Розумієте, вам просто підігнали милі під той автомобіль, який був.
Угу.
І людина за це відповідальності не несе. Дилер губить ліцензію, тому дилери таким не займаються, розумієте?
Ага, тобто людина захищена, покупець захищений, коли звертається до дилерської компанії. Добре, а які, якщо ми говоримо там негативу купівлі з рук автомобіля, а які плюси, коли купуєш у дилерській компанії?
Ну, на мій погляд, це одні плюси. Я, чесно, не розумію, чому люди наважуються купувати з рук. Ну, по-перше, trade-in, та, можна віддати свій автомобіль. Тобто вам не потрібно його продавати, шукати покупця.
Угу. Це, вибачте, як з телефоном, можна старий?
Так, <laughs> віддаєте свій автомобіль, забираєте новий.
Серйозно?
І в чому ще є плюс дилера? Бо тому що, наприклад, якщо ви придбаєте автомобіль, хочете придбати за 15 тисяч, а ваш автомобіль коштує 10 тисяч, ми його забираємо, і податок на новий автомобіль ви вже платите не з 15 тисяч, а 15 мінус 10. Тобто тільки з 5 тисяч ви платите податок.
Ну-ну-ну.
Ви економите близько $700 на тому, що ви віддали автомобіль нам. Тобто, якщо у вас ціна продати там через Marketplace 11, а в дилера 10, взагалі нема ніяких сумнінь прийти, віддати дилеру за 10, $700 вам на податках повернеться, бо ви менше заплатите на новому автомобілі, і вас взагалі нічого не цікавить, бо тому що продавців теж обманюють.
Угу.
Вам можуть дати чек, який виглядає як звичайний, ви навіть підете з тою людиною, покладете його в банк, а він повернеться, він bounce зробить, так, як тут говорять, через 2 тижні це може статись. І все, і шукайте ту людину, розумієте? Вам може дати кеш і з вами слідкувати. Тобто, якщо ви берете кеш, це треба робити тільки там в вашому відділенні банку і одразу класти його собі на рахунок, бо тому що, звичайно, <laughs> так, це стається дуже часто.
Що можуть пограбувати?
Це схеми, на які шахраї, ну, як розводять людей.
Тобто це коли ти продаєш автомобіль?
Ти теж під ризиком, так, це теж під ризиком, що тебе можуть обманути, звичайно.
Опа, це я, чесно, навіть не задумувався про це. Тобто, коли ти думаєш про купівлю автомобіля, ти тільки думаєш, тільки б мене не обманули, коли я купую автомобіль. А тут є ще ризики, коли ти продаєш його.
Так, звичайно, тому набагато легше віддати свій автомобіль дилеру, зекономити на податках, бо тому що, кажу, якщо ви не оплачуєте повну суму податку, ще раз, якщо новий автомобіль коштує 15, а ви віддаєте автомобіль, який коштує 10, то ви платите податок тільки з різниці, тільки з 5 тисяч. З тих з 10 зараховується на новий автомобіль.
Добре, а як відбувається оцінка старого автомобіля, коли до вас приїжджає людина і, скажімо, купила десь теж з рук колись давно, <laughs> якийсь такий, що ледве дихає, тому що потрібно було перша автівка, скажімо. Як відбувається оцінка, на що ви звертаєте увагу, і чи є такі автомобілі, які ви такі, ну чесно, ну ти приїхав на цьому. <laughs>
<laughs> Доїхав, вітаємо. Так, бувають і такі випадки. Ми такі автомобілі часом можемо взяти в людей, ми просто відправляємо їх на аукціон, ми не ставимо собі їх на Ну, якби в шоурум на нашу дилерську, але можемо допомогти в тому плані. А взагалі всі автомобілі, які є на ходу, ми можемо взяти в trade-in. Зараз найбільший сайт є, це CarGurus. Ви можете туди зайти, ввести VIN номер свого автомобіля, ввести пробіг, і вам покаже від і до ціну, скільки вартує ваш автомобіль, дилер ціна. І потім ви приїжджаєте, якщо вас влаштовує цей діапазон, ви приїздите до нас, наш механік бере його на тест-драйв, піднімає на підйомнику і вже тоді каже, чи ми даємо вам максимум від того діапазону, чи ми даємо вам мінімум від того діапазону, чи вам повезло, що ви сюди доїхали, бо вам треба замінити мотор і трансмісію, і вона зовсім не коштує, як в тій таблиці пише.
<laughs> Ну, я про те й кажу.
Так.
Клас. Ну, я вам дякую. Чесно, я би з вами ще більше говорив, тому що тема настільки актуальна, вона, мені здається, актуальна постійно, от перманентно. Але часу у нас не так багато. Бачите, я ж не побачив, що вже час нашого етеру підходить до завершення. Тому я дякую вам. Це була Анастасія Новицька, це є представник Dart Motors.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.